Десята секунда матчу, зразу пропустили гол. Я задоволений діями гравців, десь епізодично, але я хочу, не звертаю зараз увагу на результат, я це і хлопцям сказав, тому що вони дуже класно попрацювали цей тиждень у Туреччині і дуже е, чудове відношення було, тому нам зараз треба було, щоб вони, і я хочу від них бачити розуміння, що вони роблять на футбольному полі, як вони діють в тих чи інших епізодах, тому е, як ми граємо в тактичному плані, те, що ми планували, те, що ми тренуємо, дуже важливі взаємодії, ті, які я хочу бачити, ті, ті вимоги, щоб вони, ті принципи гри, це дуже важливо зараз для нас, чим результат матчу. Тому при, ну, поразка і в першому матчі нуль три, і в другому нуль три, це десь нас пригничує, так, але е, нам треба е, ще багато попрацювати над завершенням, над обороною, над атакою. А, я вдячний хлопцям за відношення, тому що вони на сто відсотків викладаються в кожному матчі, в кожному тренуванні. А, далі буде краще, далі буде ще краще розуміння, ще краще як і атакувальні дії, так і в обороні будуть краще грати. Зараз вони під навантаженням, і тому дамо їм трохи відновитися, тому що дуже класно відпрацювали цей тиждень у Туреччині.
Зараз було дуже дійсно таке велике навантаження. Розкажіть, який план далі ось у команди після цього матчу?
Ну, у нас завтра відновлене буде таке відновлене тренування, потім хлопці віддохнуть, і вже першого лютого в нас дві гри, і Вісла Краков, і Віденська, Віденський Рапід другий, тому такі дуже такі серйозні суперники. І вже хлопці будуть грати не по сорок п'ять хвилин, там, хто сьогодні грав там шістдесят, десь хто дев'яносто, тому що є хлопці травмовані, а вже будуть грати дев'яносто хвилин, що було дуже ще таке навантаження. А, тому вже ми будемо готуватися так в такому, а, ну, завтра одне тренування, післязавтра вже буде два тренування, такі тактичні, більш інтенсивне перше тренування, тактичне вже друге тренування. І вже підійдемо, підійдемо к цим двом іграм вже в такому в хорошому стані. Потім буде відпочинок у хлопців і вже буде другий етап зборів. Перші ігри, я вже сказав і хлопцям, і зараз, що неважливо нам зараз результат матчу, але ми хочемо перемагати, ми хочемо, щоб у нас були, були перемоги, був результат на зборах, тому що це психологічний більш такий, такий стан для хлопців, да, щоб вони розуміли, що вони можуть перемагати такі команди, тому що дуже класні команди організатори нам дали в спаррингі, тому зараз важливо взаємодії, принципи гри, вимоги, які я хочу бачити від хлопців і, і в тренуваннях. Ми аналізуємо тренування, аналізуємо ігри. Мені дуже все подобається. Тепер нам треба ще покращити гру десь, в яких, як і в обороні, так і в атаці, для того, щоб у нас з'явився вже результат.
Скажіть ще по Устименку, коли він приєднається до команди?
Да, він, я думаю, десь два-три дні він вже буде у Туреччині.